Київстар, Vodafone та lifecell показали дешеві тарифи, підійде пенсіонерам і студентам. Останнім часом ціни на послуги мобільних операторів значно зросли. Тому для абонентів буде завжди актуальне питання бюджетних тарифи. Київстар, Vodafone та lifecell презентували найдешевші пропозиції. Київстар. Наприклад, мобільний оператор «Київстар» має тариф «Любов до батьків», який коштує всього сто двадцять п'ять гривень чотири тижні. Пакет має безлімітні дзвінки всередині мережі та п'ятдесят хвилин на номери інших мобільних операторів. Крім того, абонентам надається п'ять гігабайт мобільного інтернету, а деякі соцмережі взагалі не тарифікуються. Безкоштовно можна підключити «Київстар ТБ» з пакетом «Легкий» та дивитися базові телеканали. Vodafone. Найбюджетнішим тарифом від Vodafone є Vodafone SuperNet за сто шістдесят п'ять гривень чотири тижні. Перевага в тому, що даний пакет має безлімітний мобільний інтернет. Дзвінки всередині мережі є безлімітними, а на номери інших мобільних операторів надається п'ятсот хвилин. До того ж, абоненти мають п'ятдесят ес ем ес по Україні. lifecell. Найкращими цінами ощасливив абонентів мобільний оператора lifecell. Адже найбюджетніший тариф «Просто Лайф» коштує всього дев'яносто гривень чотири тижні. Всередині мережі дзвінки є безлімітними, а на інші мережі надається триста хвилин. Для абонентів пропонується вісім гігабайт мобільного інтернету та нетарифікований мобільний застосунок «Дія». До того ж, якщо абоненти оплатять тариф одразу на рік, то вони зможуть отримати знижку п'ятнадцять відсотків.